Привіт, мої маленькі! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні, мої любі, ми з вами пограємо в музичну ритмічну гру «Йшла коза на каблуках». Чи буває таке насправді? Ой, малята, на наших музичних заняттях в нашому чудовому казковому садочку чого тільки не буває. Дива та й годі. Отже, перед тим, як грати, нам потрібно до ручок взяти фломастери або олівці будь-якого кольору, малята, які вам подобаються. Тож швиденько, мої любі, знайдіть їх та візьміть до ручок. А поки ви шукаєте фломастери або олівці, я вже взяла до рук. Увага! В мене жовтий та блакитний фломастери. Дуже гарне поєднання кольорів. Вірю, мої маленькі, що ви вже взяли їх до ручок. Тож почнемо займатись. Перед тим, як зробити музично-ритмічну гру під музику, звісно, нам з вами потрібно потренуватись. Повчимо, повторимо за мною в повільному темпі. А коли вивчимо, тоді включимо музику, звісно, та будемо грати під музику. Але жвавіше, веселіше, динамічніше. Отже, поставимо фломастери або олівці ось так на стіл. Та уявімо з вами, що це ніжки кози, яка взула чобітки та ще й на каблуках. Починаємо, будьте уважні. Йшла коза на каблуках. Ах, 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 ах. У червоних чобітках. Ах, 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 ах. По доріжці цок-цок-цок. Чок, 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 чок. Та й зламала каблучок. Чок, чок, ох. Бачите, поклали один фломастер. Продовжуємо.
Ось коза на одній ніжці стрип, скік, стрип, скік. Пострибала по доріжці стрип, скік, стрип, скік. Зачепилась за сучок. Чок, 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 чок. Знов зламала каблучок. Ой! Поклали обидва фломастера. Зняла кізка чобітки. Так, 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 так. Та й побігла залюбки. Так, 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 так. Застрибала вище всіх. Ух, іх, ух, іх. Легко, як без каблуків. Ух, іх, ух, іх. Ось так, мої любі. Бачите, все дуже легко та зрозуміло. В першому куплетику коза зламала спочатку один каблучок, в другому куплетику коза зламала і другий каблучок, а в третьому куплетику вона зняла чобітки та й побігла залюбки. В кожному куплетику свій особливий ритм. Вірю, що ви були уважні. А тепер, мої любі, давайте спробуємо зробити все це під музику. А ось і музика, чуєте? Починаємо! Йшла коза на каблуках, ах, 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 у червоних чобітках, ах, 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 по доріжці цок-цок-цок, чок, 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 та й зламала каблучок, чок, чок, ой. Ось коза на одній ніжці стрип, скік, стрип, скік, пострибала по доріжці стрип, скік, стрип, скік, зачепилась за сучок, чок, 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 знов зламала каблучок. Ой, поклали, зняла кізка чобітки, так, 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 та й побігла залюбки, так, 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 застрибала вище всіх, ух, іх, ух, іх, легко, як без каблучків, ух, іх, ух, іх. Ми з вами молодці. Гра чудова, цікава, легенька, і коза наша справжня модниця. Але ж модниця, яка, зламавши каблучки, не засумувала. Зняла їх, чобітки ті, та й пострибала. Ось так, дітки, можете в цю гру пограти з батьками або з друзями. Але ж уважно тримайте ритм. В кожному куплетику він свій.
На сьогодні, мої любі, дякую за увагу. Відпочивайте. До нових зустрічей!